Вітаю на каналі Мікс моментів. Анатолій Власюк. Кохання починається з кави. Кожного разу, коли вона п'є каву, згадує про нього. Здається, це було так давно, а ніби вчора. І це найсолодший спомин у її житті. Вона стояла на автобусній зупинці. Падав нудний осінній дощ. Людей було багато. Навісу над головою для всіх не вистачало. Парасольку не дуже розкриєш. Вона стояла ближче до дороги. Якийсь пан ззаду дихав їй у потилицю, і це було неприємно. Він стояв поруч. Вона його не знала і лише скоса кидала на нього погляди. Коли їхні очі зустрілись, здавалося, зупинився час. Він схопив її за руку, сказав: «Побігли на каву». І вона, мов маленька слухняна дівчинка, піддалася цьому пориву. У нього і в неї були парасолі, але вони бігли під дощем по калюжах до найближчої кав'ярні, що була за рогом. З'ясувалося, що там яблуку ніде впасти. Він винувато дивився на неї. Мовляв, вибач, я ж не знав, що тут багато людей. А вона ще не встигла зрозуміти, як опинилася тут, що взагалі робить разом з цим чоловіком. У глибині залу він побачив місце, що звільнилося. Бере її за руку, веде туди і садовить за стіл. «Дочекайся, я зараз», – каже їй і зникає. Стає весело. Якби їй хтось сказав, що вона така легковажна, ніколи б не повірила. А він уже несе два горнятка кави й усміхається. Вона знає, що ця усмішка призначена лише їй. Навпроти неї звільняється місце. Він сідає і дивиться їй в очі. Погляд у нього добрий-придобрий. Горнятко замаленьке, аби вона могла зігріти дві долоні. Він це бачить, і вже тепло його рук доходить до її серця. Звідки він узявся в її житті? Вони про щось говорять, і вона розповідає йому про себе все-все-все. І де живе, і де працює, і хто її батьки, чоловік, діти. Здається, про чоловіка і дітей він не очікував, бо каже, що вона молодо виглядає. А вона ще не розуміє, що це щастя навідало її сьогодні. Таких щасливих миттєвостей у її житті було не так багато. Дощ перестає падати. Люди з кав'ярні виходять на вулицю. З-за хмар виглядає сонечко.
Вони сидять, не помічаючи нічого навколо, аж поки він ненароком не глянув на годинник. Аж тоді вона зрозуміла, що вже давно мала бути вдома. Мабуть, чоловік хвилюється, діти виглядають маму з вікна. І йому теж пора. Вони мовчки йдуть до автобусної зупинки, старанно оминаючи з різних країв калюжі. У неї таке враження, що скоїла не знати який злочин. Заспокоює себе, що нічого не було і не могло бути, але все одно бентежно на душі. Підійшов її автобус. Вона дякує. Він мовчить, лише тривожно дивиться на неї. Продовження не буде. Вона винувато усміхається і заходить до салону. Тут багато людей. За їхніми спинами вона не бачить його на автобусній зупинці. Розуміє, що в нього інший автобус, і йому їхати не туди, куди їй. Вона думає про нього ввечері. Коли діти лягають спати і чоловік хоче її, каже, що в неї болить голова. Нічого в неї не болить, і чоловік, здається, іронічно дивиться, але їй байдуже. Упродовж наступних днів, тижнів, місяців вона, здається, геть чисто втратила розум, постійно думаючи про нього і шукаючи на тій автобусній зупинці, де вони зустрілись. Але, мабуть, тепер були там у різний час. Або він змінив місце проживання і роботи. Сірі будні засмуктували її. З кожним днем вона все менше й менше думала про нього. В неї з'явився коханець, який чимось нагадував того чоловіка, але це все було не те, не те, не те. Спогади про цю незабутню зустріч в кав'ярні вивітрювалися з плином часу. Тепер вона згадує про нього лише тоді, коли п'є каву. І це найсолодший спомин у її житті.